Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Добро і зло, світло і темрява, боротьба за кожну душу – це те, що відбувається від початку цього світу, від того часу, коли перший ангел Дениця впав і у своєму злі, у своєму гріху, гордині потягнув за собою велику кількість ангелів, які стали бісами. І з того часу ця боротьба триває. Боротьба за кожну душу, боротьба за кожного із нас. І недаремно нам каже Священне Писання: одягніться в повну зброю Божу, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявольських. Бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Апостол Павло в посланні до Ефесян закликає цими словами бути завжди готовими до боротьби. І що ця боротьба не фізична, а духовна. І не проти тіла і плоті, тобто не проти людей, а проти духів. І ось оця боротьба з духами, в чому вона заключається? Яке вона має значення до нас? Чи це якось нас стосується, чи ні? Давайте будемо розбиратися через призму Священного Писання. Є багато людей, які кажуть: я вірю в Бога, але не в диявола. Я вірю в те, що Бог добрий, що Бог люблячий, але я ніяк не можу співмістити, що поруч з тим є якась зла сила. Є люди, які навпаки поклоняються злій силі, називають себе сатаністами і проводять різні такі чорні меси, де в жертву бісам приносять різні речі. І ось як в цьому всьому розібратися, що каже Священне Писання? І ми чуємо впродовж богослужбового року неодноразово євангельські читання, апостольські читання, які говорять нам про дію злих духів. І, зокрема, ми чуємо в сьогоднішньому євангельському читанні про те, як Господь Ісус Христос з Галилеї переплив на той бік Галілейського моря в Гадаринську країну, в Гадаринський край. І для чого Він це зробив?
Господь прийшов у цей світ, щоб віднайти і спасти, що загибле. Ми чуємо, як сьогодні гарно починається апостольське читання в посланні до Ефесян. Каже апостол Павло, що Бог великим є і багатим на милосердя. Бог багатий на милосердя. Він відшукує цього страждущого чоловіка, якого всі бояться, від якого всі тікають. Написано, що не один біс, а цілий легіон. Велика кількість бісів перебувала в тілі цього чоловіка. І ці біси ганяли його в пустелю. Його пробували зв'язувати навіть ланцюгами, та розривав він ці пута. Він біг з такою швидкістю, що його ніхто не міг наздогнати. І це говорить про те, що він мав надприродню силу. Це не фізична сила, це надприродня сила, сила Злого Духа. І ось, дорогі у Христі, дуже цікавою є позиція цього чоловіка, який вже не керував своєю волею, який вже робив не те, що він хотів, а робив те, що повелівали йому біси. І ось коли Господь приплив на цей Гадаринський край, цей же чоловік прийшов і поклонився йому, Ісусу Христу, і сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Божий?» І ось уявіть собі, що він поклоняється Ісусу Христу, тобто є якісь видимі ознаки богошанування, а далі звучить докір: «Що тобі до мене? Чого ти прийшов сюди?» Ось і це дуже важливо, дорогі во Христі, бо нерідко сьогодні багато є людей, які кажуть: ви знаєте, там є якась жіночка, вона має ікони, вона молиться перед іконою, навіть свічку палить, навіть лампаду палить, я сама бачила. Оце є видимі ознаки богошанування. Видимі ознаки богошанування ще не говорять про внутрішній стан тої людини, що вона собою являє. І, зокрема, зараз, коли ми так звикли судити чи робити висновки по зовнішньому, недаремно хтось сказав, що 21 століття – це є століття зовнішньої краси і внутрішньої пустоти. Оце стан сучасного людства. Коли ми оцінюємо виключно по зовнішньому вигляді, коли ми сприймаємо виключно те, що бачимо своїми фізичними очима, але не заглиблюємося в внутрішність. А що за цим стоїть? А що далі? І ось, дорогі во Христі, дуже важливо є те, що Господь прийшов визволити цього чоловіка.
Він наказав бісам, щоб вони покинули його, але вони просилися, щоб він дозволив їм ввійти у стадо свиней. І знову ж таки нам треба звернути увагу на цей аспект, що біси не мають право без волі Божої ввійти навіть у стадо свиней. Тобто, якщо Бог допускає ту чи іншу ситуацію, якщо Бог допускає, щоб людина перенесла ту чи іншу хворобу, чи якщо Бог допускає, щоб в ту людину вселився біс, тому що та людина осквернила храм Духа Святого, своє тіло, перебуває в повсякчасних гріхах, і Бог відвертає, можливо, тимчасово, але відвертає своє лице від такої людини і дозволяє, щоб біси вселилися в неї. І ось коли Господь дозволив, щоб біси вселилися в це стадо свиней, все стадо кинулося з круч в море і там потонуло. Це викликало страх, це викликало жах. Жах уже від втрати, від матеріальної втрати. До речі, як ми ставимося до втрати, коли ми втрачаємо когось, або коли ми втрачаємо щось, що дуже любе і близьке нашому серці? Як часто стається так, що коли людина втрачає щось, або втрачає когось, тоді вона починає ремствувати і нарікати на Бога. Ви знаєте, я вже декілька разів спостерігав за такими речами дуже цікавими. Коли людина втратила дім внаслідок війни, внаслідок цих обстрілів, внаслідок цих бомбардувань, і особливо, коли це стосується віруючих людей. Я бачив одну сім'ю, яка втратила дім, повністю вщент розбите, багатодітна сім'я. І вони стали навколо того розваленого будинку і прославляли Бога. Дякували Богові, що Бог їх усіх вберіг живими і здоровими. Славили Бога, прославляли Бога своїми піснями, своїми серцями, виявляючи нелицемірну оцю подяку Богові за те, що Бог вберіг їхнє життя, зовсім не нарікаючи на те, що вони втратили дім, в якому проживали. І абсолютно не знаючи, де вони далі будуть жити, як складеться їхнє подальше життя. Нерідко Бог допускає такі речі, щоб випробувати нашу віру, щоб випробувати, чи ми є вірними Йому.
Чи при найменшій втраті ми починаємо ремствувати і казати, за що? А чому так має бути? І ось, дорогі во Христі, в даному випадку оця матеріальна втрата, бо коли пастухи прийшли та й звістили гадаринцям, кажучи, все стадо потопилося, ходіть подивитися, що сталося. І весь народ вийшов подивитися на це чудо, що там відбулося, яка втрата. І написано, що коли вони побачили чоловіка, який був раніше біснуватий, який сидів спокійно в ногах Ісуса, вони жахнулися. Чого вони мали жахатися? Зрозуміло, коли можна було жахатися цього чоловіка, коли він був одержимий, коли він біг, коли його дії були непередбачувані. Але зараз він спокійний, він цілковито здоровий, він сидить у ніг Ісуса, і вони вжахнулися. Виявляється, дорогі во Христі, оця боротьба світла і темряви, вона відбувається в житті кожного із нас. Коли людина привикає до гріха, коли людина живе в грісі, коли людина полюбила гріх і не може розлучитися із ним, їй може жахом бути світло. Світло, яке світить у темряві. Світло, яке просвічує душу. Людина може вжахнутися від такого світла, тому що їй добре в темряві, тому що вона перебуває в стані гріха. І це відбулося, власне, із цими гадаринцями. Вони вийшли на зустріч Христу із дивним проханням, кажучи: «Господи, залиши нас». Замість того, щоб подякувати Богові, замість того, щоб впасти в стіп Господа разом із тим чоловіком, що був біснуватий, а тепер здоровим є, вони просять його про дивну річ, щоб він їх залишив. Як це прикро, дорогі во Христі, але буває це і в нашому житті, в житті людському, коли Бог нагадує, коли Бог торкається благодаттю Духа Святого серця твого чи мого, розбуджує у твоєму серці покаяння, ти кажеш: «Господи, облиш мене, я не зараз. Я в Великий піст, мені один раз в рік доста каятися». І Господь, поведінка Господа, чи Він каже, чи Він їх переконує в чомусь, чи Він їх заспокоює? Ні. Написано, що Він спокійно сів до човна і переплив назад до Галілеї.
Дуже важливим є той момент, дорогі во Христі, що воля людини дуже високо ціниться Богом. А ми часто, люди, не розуміємо, що таке воля. Нам здається, що воля – це коли я роблю щось недобре і нічого мені ніхто не годен зробити. Коли, знаєте, десь там в молодечому чи в юнацькому віці собі там може сказати хлопець чи дівчина: нічого страшного, як я попробую собі трошки там закурити чи випити, я потім кину. Але не знає людина, з ким вона жартує. І не знає, хто за цим стоїть. Вибираючи зло, ми стаємо підневільними, ми стаємо рабами гріха. І тільки тоді, коли ми вибираємо добро, отоді ми стаємо дітьми світла, отоді ми стаємо на бік Господа. І ось тому дуже важливими є речі, що обираєш сьогодні в житті ти. Сьогодні ця боротьба за душу кожного з нас триває. Ви не думайте, що це якась алегорія. Ви не думайте, що це якийсь міф чи якась казка. Це те, що відбувається щоденна боротьба за душі наші. І якби Бог відкрив нам очі фізичні, щоб ми це побачили, те, що відбувається у духовному світі, то ми би, напевно, цього не знесли. Або якби нам Бог відкрив, що відбувається з душею, коли вона розлучається з тілом, або якби Бог нам відкрив, де перебувають душі тих, хто вже розлучилися з цим тілом, то я думаю, що погодні умови тоді вже би нам не шкодили для того, щоб піти до храму. Я думаю, що якісь інші моменти, які нас відводять десь у сторону від богоугодних справ, вони би були уже для нас недоречними, і ми б дуже легко їх перемагали. І ось уявіть собі, яка оця сила, сила зла. Я сьогодні хочу на цьому заакцентувати увагу, бо хтось собі думає, і, знаєте, зараз нам припідносять це, знаєте, у вигляді таких жартів, особливо оце свято Хеллоуін недавно було, так? Коли там перебираються в різних злих духів, лякають одні одних, і так це, знаєте, смішком сприймають. Повірте, біс – це не щось таке, знаєте, просто з хвостиком та й з вушками та й з чорними копитами. Це не щось таке, знаєте, що можна прогнати собі так раз і прогнав його. Слухайте, як Господь Ісус Христос серйозно про ці речі говорить з Петром, з апостолом Петром. В Євангелії від Луки читаємо в 22 розділі, коли Господь каже, що ви на останку спокуситеся. Каже до своїх учнів. І, зокрема, говорить з Петром, каже: Симоне, Симоне, ось сатана зажадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю.
Я ж молився за тебе, щоби не зменшилася віра твоя. Господь попереджає Петра про те, що зараз буде сильнезний нападок на всіх апостолів. І цей нападок буде нападком сатани. Що відповідає натомість Петро? Господи, коли і всі спокусяться, коли і всі відійдуть, я готовий піти з тобою на смерть. І Господь його каже друге: Петре, не заспіває півень двічі, як ти тричі відречешся від мене. Що відбулося з апостолами після того, як Господа привели в преторію, як відбувається суд, як починають його тягнути, як починають його зневажати, як починають на нього плювати, як починають його бити? Що робиться з апостолами? Вони під нападком сатани через страх перед юдеями, так пише Євангеліє, втікають хто куди може. Петро тричі відрікається, я не знаю цього чоловіка, божиться, клянеться, каже, я не знаю його. З усіх крізь оце решето вірності пройшов тільки один апостол Іоанн. Уявіть собі, апостоли, які були поруч з Господом, які були свідками, вони бачили. Це не ті свідки, що стоять там з книжечками в церкві. Це ті свідки, які своїми очима бачили Господа. Це ті, які бачили чудеса, які творив Господь. Коли на них надійшла оця спокуса страху, вони розсіялися хто куди і хто як. І пізніше цей апостол Петро, знаєте, що скаже? Уже в зверненні соборному до кожного із нас. Каже, будьте тверезі, будьте пильні, ваш супротивник диявол, як лев рикаючий ходить і дивиться, кого поглинути. Що це означає? Будьте пильні, будьте тверезі, будьте уважні. Для чого ці заклики? Ці заклики для того, дорогі у Христі, щоб ми не спали так багато. Ці заклики для того, щоб ми були уважними в відношенні до своєї душі. Щоб ми пам'ятали, що завжди скрізь і всюди відбувається боротьба за наші душі. А ми думаємо, все так просто. І ось оці апостоли, вони спудилися, перестрашилися, тому що не змогли встояти проти того тиску, який був спровокований на них злими духами. І ось уявіть собі, що кожна людина, кожен із нас впродовж свого земного життя проходить різноманітні випробовування. Перемагає спокуси або переможений спокусами впадає в гріх.
Провадить цю духовну боротьбу, або думає, мене це не стосується, і вже є переможений злими духами. І ось, власне, дорогі во Христі, це велика боротьба, і наше земне життя – це не сліпий випадок. Наше земне життя є цінним в очах Бога, і Бог хоче, щоб ми кожну мить використали правильно. Бог хоче і має свій план стосовно кожного із нас. І ви знаєте, дуже важливими є ще ті речі. Бог ніколи не гониться з гріхом. Можливо, хтось із вас собі думає, що я грішу, але так не дуже. Ну, якщо зважити все моє добре і недобре, то, напевно, таки доброго більше є, як недоброго. Та Бог добрий, Бог мені простить. Якщо Бог не помилував падших ангелів за один гріх. Чому? Тому що Богові огидним є гріх. Бог любить людину. Бог приймає грішника, який кається. Бог чекає нашого навернення і дарувати хоче нам спасіння. Але якщо ми полюбили гріх, якщо ми перебуваємо у стані гріха, Бог відвертає своє лице. Не вірите? Наведу вам приклад Священного Писання. Згадайте слова, які Господь Ісус Христос промовляє на Голгофському хресті. Елої, Елої, лама савахтані. Боже мій, Боже мій, на що ти покинув мене? Що це промовляє Господь Ісус Христос? Що означають ці слова? Це означає, що Бог Отець відвернув лице своє від свого Сина, який конав у муках на хресті. І знаєте чому? Тому що на ньому були гріхи всього світу, твої і мої. Гріхи всіх людей Господь взяв на свої рамена і підняв там на Голгофському хресті. Уявіть собі, що кажуть, немає страшнішої і немає важчої смерті, яку претерпів Господь наш Ісус Христос. Чому? Адже в той час дуже багато злочинців розпинали на хрестах. Над багатьох із ними проводили тортури. І багато хто з них помирав годинами конаючи на хресті. Але це були злочинці, які страждали виключно за свій гріх, за свій злочин. А Господь Ісус Христос, будучи без плями гріха, мав на собі там, на хресті, гріхи всього людства, всіх людей без виключення. І тому Бог, який не терпить гріха, відвернув своє лице від свого Сина, коли той конав на хресті. І тільки після того, коли Господь Ісус Христос промовив: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій», І промовив: «Звершилося!» Що звершилося? Звершилася місія спасіння. Господь приніс себе в жертву за все грішне людство. А тепер уявіть собі нас із вами. Коли ми кажемо, а це гріх невеликий, а це так можна, а це нічого страшного, а всі так роблять. То як Господь Ісус Христос, який взяв ці гріхи на себе, дивиться на нас, які мали би освятитися, які мали би очиститися і провадити життя богоугодне і світле, любить гріх людина, чинить гріх і не кається в цьому. І тому дуже важливо є, чого найбільше боїться диявол, чого найбільше бояться всі злі сили, це крові Христа. Тому що кров Христа омила гріхи всього людства там на Голгофському хресті. І гріхи твої і мої, якщо ти приходиш до Христа, якщо ти омиваєш свою душу кров'ю Христа. І тому дуже важливо, коли відбувається ця боротьба за наші душі, коли ми не можемо встояти, коли ми відчуваємо, що сили наші заслабкі, ми маємо казати: душа моя омита кров'ю Христа, я належу Ісусу Христу, я є Його власністю. Відійди від мене, дияволе, я належу Христу. Але для чого? Для того, щоби належати Христу, для того, щоб бути омитий кров'ю Христа, треба приходити до чаші. Треба омивати свої душі кров'ю Христа. І тоді ця кров не є даремно пролитою. В іншому випадку, якщо ми себе заспокоюємо, якщо ми себе оправдовуємо, якщо ми кажемо, то в мене небагато, та я нічого такого не зробив чи не зробила, то в таких випадках ми не маємо співучасті з Христом. Тому слово причасник означає учасник. Учасник чого? Жертви Христа. Учасник чого? Учасник того, що Господь і за мене пролив свою кров. І ця кров омиває мене і робить мене власністю Його. В іншому випадку, якщо нам подобається гріх, то ми не маємо участі у жертві Христа, і ми стаємо подібними до гадаринців, які не проявляли ніякої грубості. Вони не гнали Христа, вони його просили: Господи, залиши нас. Так лагідно просили: залиши нас. Ми самі собі розберемося.
Тому давайте, дорогі во Христі, брати і сестри, будемо про це завжди пам'ятати. І для того, щоб в цій боротьбі духовній між добром і злом, між світлом і темрявою, ми стояли на стороні добра, ми стояли на стороні світла, ми повинні прикладати якісь зусилля і просити Бога допомоги. Не думайте, що є така, знаєте, єресь, і ніколи ви з цим не погоджуєтесь, бо сьогодні багато людей по інтернету слухають всяке. Що нібито Бог бореться з дияволом. І десь перемагає Бог, а десь перемагає диявол. Це абсолютна єресь. Бог є абсолют добра і творець усього, і в тому числі ангелів. Бог в одну мить міг би знищити весь бісівський цей світ зла. Але, дорогі во Христі, в чому би проявилася наша воля? І, власне, коли перед нами стоїть вибір, ми маємо самі вибрати. Не за нас хтось має вибрати, жити нам з Богом чи без. Ніхто за нас цього не зробить, окрім нас самих. І тому, коли ми приходимо до Христа, це є акт нашої волі. Коли ми приходимо до чаші і визнаємо свої гріхи, ми омиваємося кров'ю Христа і стаємо учасниками цієї жертви. А в іншому випадку, коли ми обираємо гріх, коли ми відходимо, це наша воля. І Бог силою нас тягнути не буде. Тому ми перебуваємо в часі Різдвяного посту. І я би хотів, щоб ми з вами всі впродовж цього Великого посту окропили свої душі кров'ю Христа. Щоб ми всі, хто ще сьогодні любить гріх, відреклися від гріха і зрозуміли, що з Богом можна жити тільки в чистоті, перемагаючи зло не своєю силою, але силою Божою, силою Божої благодаті, силою крові Христа, силою імені Христа. Тільки цим ми зможемо подолати зло, тільки цим ми можемо побороти духів злоби. І коли ми будемо своїми устами, своїм серцем славити Бога, коли ми будемо перебувати в Його присутності, творити Його волю, оце і буде ознаками того, що ми є Його дітьми. Допоможи нам в цьому, Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!